Собі чоловік на ім'я Євген. Мав він доньку Єву та онучку Дашу. Народився він в місті, назва якого Селена. Це місто було відоме своєю аварією. Зараз ми дізнаємося історію життя цього чоловіка.
От ми і прийшли в аквапарк, Даринко.
Так, дідусю, нарешті ми сюди прийшли. Боже, як же давно ми не могли сюди потрапити. Тут завжди повні черги.
Так, нам, будь ласка, два квиточки.
Так, тримайте. Дівчинка вже прийшла, ви ж за неї заплатите?
Так от, все, дякую вам.
Так, проходьте, хорошого відпочинку. До речі, дідусю, а можна по дорозі до акваріумів з тваринками я в тебе дещо спитаю?
Так, давай, питай, що ти там хотіла.
Коротше, дідусю, в мене тут є таке питання про твою молодість. В якому місті ти народився?
О, ну що ж. Я все скоро розповім, ти тільки почекай трохи.
Ну, дідусю, розкажи хоча б щось.
Давай я зараз трохи розповім, а потім, коли ми після в аквапарку, ну, коли поїдемо додому, на наступний день кое-куди поїдемо. І там я все тобі розкажу.
Ну, дідусю. Ладно, все, давай, пішли до тваринок.
Так, де вони тут?
Вау.
Ну, а я жив в місті під назвою Селена.
Щось знайоме, дідусю.
Було дуже-
Дідусю, щось знайоме, але не можу згадати. Ти точно все мені розкажеш потім?
Так, точно, все, все.
Вау, подивися! Черепахи.
Так.
Боже, хоч мені вже 12, але я ніколи не бачила черепах.
Ну, от. Це було дуже красиве місто.
Правда?
Мені воно дуже подобалось. Але його треба було нам покинути, на жаль.
А чому, дідусю?
Там, на жаль, сталася аварія.
Я, звичайно, думаю, що ти розкажеш про те місце, про яке я думаю, але в новинах розказували, що там тоді всі померли, тому це точно не те місце. Ну, добре, дідусю. Пішли вже додому, як ти й обіцяв.
Так, в принципі, саму головну частину ми подивилися парку, на всякому такому покаталися, попугалися, повеселилися.
Хм.
Тепер треба йти додому.
Так що, це виходить, ми йдемо додому. І.
Так. Ну, зараз підемо додому, і я запитаю кое-що у твоєї мами.
Та ну блін.
Єва, ми вдома. Так, Даринко, йди до себе в кімнату, ми кое-що обговоримо.
Ага. Ладно. Привіт, тату.
Привіт.
Чому ви так рано?
Прийшов час, вона запитала.
Дідусю.
Так от, ми завтра збираємо речі і їдемо.
Добре, в неї все одно канікули. А наскільки ви туди?
Ну, десь на тиждень, на два десь.
Окей. Даринко, збирай речі, ти з дідусем їдеш в місто Селена. Та ну, я туди мріяла попасти. Дусю, тобто ти правда народився в місті Селена?
Так.
Але ж по новинам казали, що там всі померли.
Та там відсотків 80 людей евакуювали, а 20 там це робітники і люди.
Капець, шкода ті 20%. Але ж чому тоді по новинам так казали, якщо не знають правдивої інформації?
Так вони ж там не були, що їм знати?
Ну да, так що ми туди виходить на тиждень?
Так. Розкажу я тобі все, доньку. Ой, онучка.
Ех, дідусю, чому ти мене завжди називаєш донечка?
Ну так, я вас плутаю.
До речі, дідусю, а де бабуся?
Бабуся, після евакуації я її більше не бачив.
Це ж так сумно. Почекай, якщо ти її не бачив, то звідки взялася мама? Чому вона тут?
Ну, вона цей, ну, ми з нею зустрілися, а я не знав, де була.
Я зрозуміла, діду, я зрозуміла, все, я зрозуміла. Тобто, виходить, під час евакуації ти був з мамою, а бабуся десь пішла.
Так, бо на той момент, якби наша донька це була мама.
Я знаю.
Отак.
Капець, діду, то що, ми завтра виїжджаємо?
Так, давай швидше, лягай спать.
Ладно, добраніч.